У нічному клубі Юля з Оксаною були зірками. Оксана висока струнка блондинка з довгим рівним волоссям у коротенькій яскравій сукні, в босоніжках на високому тоненькому каблучку. А Юля середнього зросту, з каштановим волоссям, блакитними очима, спортивною фігурою. Ходила у школі на карате і спортивні танці. Була у джинсових шортах, майці із сяйливою біжутерією в яскравих босоніжках. Обоє вродливі, яскраві, рухалися невимушено і гарно. Тож хлопці й чоловіки не могли відвести від них погляду. Під час танцю кожен намагався бути ближче. А інші дівчата старались копіювати рухи тих двох красунь, але від того видавалися інколи навіть смішними. Часом котрась копилила губку, вередувала, щоб якось привернути увагу кавалера до себе. Оксана з Юлею все це, звісно, помічали і ще більше заводили присутніх. Оксана потягла подругу за руку до столика, плюхнулась у м'якеньке крісло. Відпочиньмо. Ми ж з тобою не на змаганнях, і дзвінко засміялася. Бачиш, Оксано, он ту плюшку? Дивиться на тебе, як на ворога народу. Її зяблик усе на тебе дзьоба розкривав. То її, мабуть, від злості ще більше роздуло. Ха-ха-ха. До дівчат підбіг офіціант і на таці приніс два помаранчеві коктейлі. Ми не замовляли, ви помилилися. Ні, я не помилився. Вам секс на пляжі від он тих чоловіків. За столиком два молодики помахали дівчатам руками. Ой, як приємно, замуркотіла Оксана. Ні, не треба. Віднесіть ці секси їм. Ми можемо й самі собі купити, що захочемо, сердито відповіла Юля. Хочете пийте, хочете ні. Я залишу вам на столику. Все вже заплачено. Смачного. І офіціант швидко відійшов. Ой, Юлько, що тобі не подобається? Не хочу я потім їхніх набридливих залицянь. Ти ж сама їх не просила, значить, нічим і не зобов'язана. Розслабся. О, моя улюблена мелодія. Пішли, Оксано. І ось Юля всередині, на високих підборах танцює шафл. Навколо хлопці шаленіють, заохочують викриками. Раптом перед Юлею з'являється невисокий чорнявий хлопець і починає повторювати її рухи. Коло розширилося, Оксана вищала і підстрибувала від захоплення. Після цього танцю всі аплодували парі незвичайних танцюристів. Юля усміхнулася хлопцеві. Молодець! І до Оксани. Пішли, подруго, віддихаюсь.
Вони вийшли на подвір'я. Юля глибоко вдихнула нічне прохолодне повітря, а Оксана смачно затягнулася цигаркою. Дівчатка, ви прикраса сьогоднішньої вечірки, підійшов до них хлопець, який щойно танцював із Юлею. Мене звати Іван, а ось і мій друг Максим, Юля, Оксана. Дуже приємно. Дівчатонька, можна ми за ваш столик підсядемо? Бо ми прийшли пізніше і вже немає вільних місць. Будь ласка, відповіла Оксана. Нам не шкода. Уже майже на ранок подружки пішли додому, а нові знайомі проводжали їх. Спочатку йшли разом, а потім Оксана з Максимом трішки відстали. Вони часом зупинялися й довго цілувалися. Юля й Іван йшли повільно попереду. Юленько, зустріньмося завтра десь за кавою, чи поплаваємо на катамарані, чи куди схочеш. Ні. У мене завтра увесь день запланований. То зустріньмося тоді, коли тобі зручно. Скажи мені свій номер телефону. Навіщо? Як навіщо? Ти мені подобаєшся. Я хочу тебе ще побачити. Слухай, Ваню, зупинилася дівчина. Якби я зустрічалася з усіма хлопцями, кому подобаюсь, то ким би я, по-твоєму, була? Вибач, Юлю, я не думав про тебе погано і не хотів образити. Ти мене не образив. Далі я піду сама. Мій будинок майже поруч. Я доведу. Ні, не треба. Я не люблю цікавих. Може, все-таки даси свій номер? Ні, не треба мені телефонувати. Гаразд, як скажеш. Бувай. На добраніч. І Юля швидко пішла, не озираючись. Іван закурив і чекав, поки наблизиться парочка. Максим ішов, обіймаючи Оксану, і сипав жартами, а вона дзвінко сміялася. Коли вони вже порівнялися, товариш щось шепнув Іванові на вухо. Дійшовши до дороги, Максим зупинив таксі. Тебе підкинути, Іване? Ні, дякую. Я хочу пройтися. Наступного дня після обіду Оксана з Юлею засмагали на пляжі. Ну, Оксано, не спи. То що далі? А далі Максим викликав мені таксі. Ми домовилися зустрітися в середу. Він працює в ресторані охоронцем. У середу вихідний. Куди підете? Ще не знаю. Потім вирішимо. Але думаю, загадково глянула на подругу, що з нами будете й ви з Іваном. Я не впевнена в цьому. Юльчик, не комися. Ви так гарно танцювали. Я була в захопленні. Що з того, як будемо вчотирьох, і веселіше, і економніше, підморгнула. Пішли, Оксаночко, ще поплаваємо, обсохнемо і додому.
Юля сиділа вдома перед телевізором і пила холодний чай з лимоном. Вона жила окремо від батьків у квартирі, яка залишилася від бабусі. Мама і тато обоє лікарі, хотіли бачити дочку юристом. Влаштували в університет, потім підшукали гарне місце. Юля попрацювала 4 роки і звільнилася. Хоч і добре виконувала свою роботу, але відчувала, що це не її. Аби не слухати постійних докорів батьків, переїхала жити сюди. Колишні клієнти інколи зверталися до Юлі чи скеровували знайомих. Тож який-не-який, а заробіток був, але головне, вона почала робити те, до чого прагнула. Юля малювала картини олійними фарбами, здебільшого це була якась абстракція. Спочатку дарувала знайомим на якісь свята, але якось Оксана вмовила її виставити хоча б 3 картини у своєму магазині. Картини стояли там місяців зо два, але якось зайшли туристи-іноземці, поприцмокували язиками і купили всі 3. Ввечері прибігла Оксана із сяйливими очима і помахала перед Юлиним носом віялом із купюр. «Тримай, подруго, з тебе шередан». Та й батьки не перестали опікуватися Юлею. Раз на тиждень, а то й двічі приїжджали з повним багажником продуктів, аби дитя не голодувало. Тато тицяв у руку гроші, а мама охала і бігала квартирою з ганчіркою, змахуючи пилинки. Юля спочатку сердилася, а потім махнула рукою. Батьків вже не перевиховаєш, та й зрештою, про кого їм ще піклуватися, вона ж у них одиначка. По телевізору не було нічого цікавого, і Юля клацала з каналу на канал. Раптом бринкнув телефон. СМС-повідомлення. Дівчина подивилася на екран, номер незнайомий. Юлю, вибач, через Максима вмовив Оксану дати твій номер телефону. Думаю про тебе. Іван. Ну, Оксано, ось я тебе побачу. За хвилину знову СМС. Ти заборонила мені телефонувати, але нічого не сказала щодо писанини. От я і користуюсь моментом. І Юля усміхнулась. Хитрий. Юленько, ти танцюючи, продряпала своїми каблучками моє серце. І тепер з нього замість крові скрапують ось ці смски. Ну от, говорила сама з собою Юля. На телебачення нічого немає, зате в телефоні комедія. Юльчику, знову бринькнув телефон. Юльчику, я навіть не знаю, чи читаєш мої повідомлення, хоч би нявкнула до мене. Дівчина засміялася, набрала няу і відправила. Відповідь не забарилася. Яке щастя, це твоє няу Найпрекрасніше слово за весь день. А можна я зателефоную? Юля завагалася, потім написала «Гаразд». Пролунав дзвінок. Привіт, Юлю. Привіт. Я дуже радий тебе чути. І Юля, яка заборонила до себе телефонувати, вже сміялася і розмовляла з Іваном майже годину. Нарешті середа, нічний клуб. За столиком Максим з Оксаною час до часу цілуються, сміються. Юля ж з Іваном сидять трохи скромніше. Зате, коли виходили танцювати, тут уже вищали і підсвистували не тільки Оксана з Максимом. Іванові та Юлі не було рівних. До них у клубі приєдналися знайомі, було весело. Ніч промайнула, як мить. Максим та Оксана знову поїхали у таксі, Іван з Юлею повільно йшли набережною. Море хлюпало об берег. На пляжі зустрічали світанок закохані пари. Оце б скупатися, мрійно промовила Юля. Зараз море тепле і чисте. То в чому проблема? Ти ж тут поряд живеш, хутко по купальник. І ось світанок наповнився молодим дзвінким сміхом. Іван присідав у воді, щоб подружка залізла йому на плечі, потім швидко схоплювався, і Юля летіла з виском. На березі хлопець обгорнув свою супутницю м'яким рушником. Було приємно сидіти, слухати шум моря, спостерігати за чайками. Іванові так кортіло поцілувати Юлю, але чомусь він її побоювався. Вона була водночас проста, весела, грайлива і неприступна. Ну що, Юлю, збираємося? Бо на роботу спізнюся. Ой, як же ти працюватимеш? І хвилини не спав. Нічого. Покажуся начальству і скажу, що їду за викликом встановлювати антивірус і інші програми. Хочеш, приїжджай до мене на сніданок. Із задоволенням. Хлопець усміхнувся, бо й не сподівався на такий поворот подій. Дзвінок у квартиру. На порозі Іван з квітами, шампанським і тортиком. І чим частуватиме юна господиня? Салатиком морський бриз і картоплею в депресії. Це ж яка така картопля? А така, вся пом'ята і почавлена, пюре. Іван засміявся. Пішли, шеф-кухарю. О, Юленьку, ти часом не закохалася і не мрій, але ж салат пересолений. Справді трішки, але ж він морський бриз.
А де ти, Іванку, бачив несолоне море? Сьогодні, Юлю, море було солодким, бо в ньому купалася моя цукерочка. Ну, якщо я тебе запросила, то це ще не означає, що твоя. Це питання часу, Юлю. Можна я приляжу трішки? Очі щось злипаються. Та й я не проти, пішли. А тільки дивись без рук. Що ти? Мене Оксана попередила, що в тебе коричневий пояс, і засміявся. Щойно вони прилягли, як Юля за кілька хвилин уже й заснула. Іван усміхнувся, тихенько поцілував її носик, обійняв і теж заснув. Після нічного гуляння і ранкового купання молодята навіть не помітили, як у дверях заклацав замок. Батьки вирішили пообідати з донькою, от і зайшли з повними пакунками. Тато пройшов на кухню, а мати пішла до кімнати і заклякла. Їхня доня солодко спала в обіймах якогось молодика. «Ну, де ви там?» – гукнув батько. Іван прокинувся, оглянувся і рукою поштовхав Юлю. Вона муркнула, розплющила очі і одразу ж схопилася. За материною спиною показався батько. Оце так! Схоже на те, що ми сьогодні познайомимося з майбутнім зятем. Чи, може, це у вас так? Юля злякано закліпала. Я вам зараз усе поясню. Краще вже я, втрутився Іван. У нас із Юлею все серйозно. Я їй давно говорив, щоб вона мене вам представила, от і випала нагода. Ну що ж, промовила нарешті мати, я накриваю стіл. Юлю, ідіть умивайтеся. У ванні Юля вдячно потиснула Івану руку. Дякую. Якось потім виплутаємось із цієї ситуації. Та що там? Я оце думаю, я ніколи не був одруженим. Є шанс спробувати, як воно? Я тобі дам шанс, хлюпнула на хлопця водою. Все, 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 я пожартував. Пожартував? Ні. Я пожартував, що пожартував. Пішли вже швидше до батьків, бо я боюся, що після води можу ще й кулаком по пиці отримати. Іван згріб у свої руки Юлю, підняв, поставив на ноги і поцілував. Минув рік. У Юлиній квартирі було повно гостей. Господиня дала в руки Оксані пакунок. Тут пляшечка з молоком, підгузники, іграшки. Не хвилюйся. Ми ж не на цілий день їдемо. Скоро привеземо вам додому вже похрещеного Андрійка.
Іван передав у руки Максимові сина. Обережно, тільки своїми лапищами. Сказав таке лапища. Оксана говорить, що мої руки ніжні. І коли ви вже одружитеся? Запитала подруга. Максим підморгнув. Встигнемо. Ми ще погуляємо. Нас у спину ніхто ж не підганяв. Іван засміявся, обійняв за плечі Юлю і поцілував. Мати й собі до чоловіка пригорнулася. Нарешті і донька в надійних руках, і дочекалися внука.